Всім привіт, всіх вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відеоролику ми з вами поговоримо про проект Hamster Kombat, а точніше про такі теми, як як продати зараз цей Hamster Kombat, де можна його продати та багато іншого. Це відео буде спрямовано саме для новачків в крипті, які прийшли в крипту тільки заради тапалок, коли появився там умовний notcoin чи Hamster Kombat, і які надіються, що з Hamster Kombat вони зароблять е, свої перші мільйони. Трошки я вам привідкрию занавісу цього проекту, дізнаємось, коли буде вихід токена, де можна буде його продати, коли можна буде його продати і найголовніше, скільки ми з цього зможемо заробити. Тому обов'язково протискаємо лайк та підписку і давайте починати. В цьому відео я буду лише керуватися доступною і офіційною інформацією, яка є прямо зараз в інтернеті, і, звичайно, буде трошки моєї думки суб'єктивної. Для початку ми почнемо з того, що нам відомо, тобто ми зайдемо на сайт Hamster Kombat, їх офіційний сайт, і давайте подивимося їх roadmap. Хто не знає, що таке roadmap, це, допустимо, виходить проект, він оголошує airdrop і він е, видає roadmap, допустимо, там, е, це, по суті, по місяцях, там, по тижнях розписано, що буде і так далі. Зараз, ну, ви детальніше дізнаєтеся, що це. Тобто давайте подивимося. Тобто ми бачимо, що от оцей от roadmap, зараз трошки зменшу, і бачимо, що тут у нас є, допустимо, березень дві тисячі двадцять четвертого, тобто це звичайна гра, виходять оновлення, виконуються всякі завдання. Липень – це реферальна система, рейтинги, daily rewards. Тобто, що в них відбувалось за цей період. Тобто, виходимо вже тепер травень, і тепер ми бачимо Special Cards, Daily Combo, партнер блокчейн анонсу. Тобто це все, що відбулось в травні. І тепер ми бачимо, що відбулось в нас, відбувається в нас в червні. Тобто on-chain інфраструктура development, веб три in-game implementation, тобто додавалось підконектити гаманець тепер можна в Hamster Kombat, і веб три pre-listing quest. І на е, липень вони нам обіцяють те, що буде T G E. Хто не знає, що таке T G E, це розподілення нагород. Тобто вони оголошують T G E, і всі ці монети, які ви там нафармили, вони перетворюються в токени. Але хочу вам сказати, що T G E було заплановано ще на травень. І в roadmap реально писало, що T G E буде в травні, пізніше в червні, і так вони і так переносили. Тобто, чи можна тому вірити, що буде T G E в липні? Я думаю, що, скоріш за все, можна, тому що зараз на вашому екрані з'явиться два скріншота. Це оголошення про те, що Hamster Kombat виходить на премаркет на KuCoin і буде ліститись на на BingX. Це, знову ж таки, хороші новини, але не можу зараз, ми детальніше дійдемо до того, взагалі, про скільки ми зможемо всього заробити. І бачимо, що на третю частину дві тисячі двадцять четвертого року заплановано, тобто там сквади, скіни і там якісь івенти і багато іншого. І на четверту частину дві тисячі двадцять четвертого року там заплановано багато нового. Давайте взагалі поговоримо трішки зараз за саму систему.
Думаю, що всі вже бачили токеноміку їхнього проекту, хто не бачив, вона знову ж таки з'явиться зараз на екрані, де вони виділили один процент на дроп. Тобто зі всіх грошей, які вони мають, вони виділяють лише один процент своїм користувачам на дроп. Тобто це означає, що ми отримаємо по суті найменшу суму з цього всього. Ми не знаємо, яка кількість інвестицій в цього проекту, щоб ми так судили. В них може бути як і один мільйон інвестицій, як так і один мільярд інвестицій. Якщо буде один мільярд інвестицій, що майже неможливо, то один процент, ну, така собі нормальна сума. Але тут нас цікавить набагато інший фактор, тобто вестінг в дванадцять, дванадцять, по-моєму, чи двадцять чотири місяці. Тобто наші токени будуть розблоковуватись на протягом двох років. Умовно, ви залутали з Hamster Kombat п'ятсот доларів, і кожен місяць ви там будете получати по десять доларів. Тобто свої токени ви не отримаєте одразу. Це досить логічно, адже проект, ну, на мою думку, він не має таких грошей, тому що, як я і казав в минулому відео про Hamster Kombat, це російський проект, там я про це, там я це довів. Е, і також е, в них, можна сказати, їх директор по медійці – це людина, яка записує подкасти на YouTube. Знову ж таки, е, всі пруфи в минулому відео. Е, також хочу вам сказати, що з Hamster Kombat, ну, вдасться заробити тільки великим інфлюенсерам, можливо, люди, людям, які туди заганяли великі реферальні системи, або ж по максимуму це качали. Тому що я думаю, що, скоріш за все, звичайні люди е- не зароблять там дуже багато. Ну, максимум це п'ятдесят доларів. Тобто, якщо з ноткоїна в середній чек виходив біля трьохсот доларів, то тут я ставлю максимум п'ятдесят доларів. Але знову ж таки, побачимо. Якщо ж ви все-таки вирішили прийти в крипту і почати розбиратись в ній, і почати заробляти, то рекомендую вам підписатись на мій телеграм-канал, наш, нашу криптоспільноту, де кожен день виходять різні теми по заробітку на криптовалюті, з вкладеннями, без вкладень. Також там ви знайдете багато теоретичних матеріалів, такі як курси по трейдингу, курси по крипті, навіть десь є курси по тіктоку та багато інших корисної інформації. Це все в безкоштовному доступі. Також у нас є чат, де ми активно обговорюємо події, активно обговорюємо проекти і багато іншого. Тобто в нашому телеграм-каналі ви дізнаєтеся для себе багато корисної інформації, в тому числі і які проекти потрібно робити з вкладеннями, без вкладень, які набагато кращі, ніж Hamster Kombat. Посилання на телеграм-канал я залишу в описі під цим відео. Ну і що ж до того, про те, як прямо зараз продати Hamster Kombat, хочу вам сказати, що продати можна лише одним шляхом, тобто продати свій е, аккаунт в Телеграмі. Тобто є реально люди, які скупляють аккаунти в Телеграмі з надією на те, що Hamster Kombat вийде, і вони е, залутають з нього великий дроп і тим самим починають скупляти аккаунти. Якщо ви знайдете таку людину, яка, допустимо, вам за оцих е, сто тисяч, коли ви фармите там сто тисяч в годину, запропонує вам хоча б сто доларів, і вам цей телеграм-канал буде не потрібен, то на вашому місці я б цей, ну, цей телеграм-аккаунт продав, тому що у вас там, допустимо, фармиться шістсот тисяч в годину, людина каже, ну давай я тобі заплачу шістсот доларів. Я б на вашому місці, якщо чесно, якщо це ваш не основний телеграм-аккаунт, я б продав, тому що це досить непогані гроші, як для такого Я б сказав, поганого проекту, тому що реально Hamster Kombat, ну, невідомо, скільки в нього вийде заробити, але це все йде до того, що заробиться з нього набагато менше, ніж з ноткоїна та навіть з інших тапалок, умовного MemeFi чи Pixelverse. Тому я вам хочу сказати лише одне, що не ведіться на дезінформацію про те, що Hamster Kombat вийде там по нереальній великій ціні, це неможливо, він не вийде там ні по одному долару, ні по п'ятдесят центів. В них просто не буде змоги грошей навіть запампити цю монетку, просто коли вона просяде, її відкупити, щоб вона пішла вверх. Тому рекомендую вам просто звернути свою увагу, якщо ви вже зайшли в крипту, на безкоштовні активності, там, допустимо, тестнети, де ви просто без вкладень робите активності, за це отримуєте дроп. Свіжий мій кейс – це дроп від Taiko, де я залутав двісті доларів просто за те, що я тестував їхню мережу без абсолютно, абсолютно нульовими вкладеннями. Тобто я вклав абсолютно нічого. І таких проєктів я кожен день виставляю в телеграм-каналі, я сам їх роблю, там є таблиця активностей, де розписав всі активності з вкладеннями, без вкладень, які потрібно робити. Вона також є в телеграм-каналі. В принципі, всім дякую, хто дивився цей відеоролик. Бажаю всім гарного дня. Рекомендую вам робити все-таки правильні проекти і не зосереджувати свою увагу на цих тапалках і виносити нормальні дропи. Всім гарного дня і до наступного відеоролика.